Друзі, вітаю! друге липня, сьогодні з вами Валерій Клочок і про найголовніші події сьогоднішнього дня я вам з радістю зараз все це розповім, але, будь ласка, хто не підписався, підпишіться. Обов'язково поширте відео друзям і запрошуйте своїх знайомих і близьких долучатися до нашої з вами платформи. Ми успішно тут працюємо, зростаємо. Я вам за це шалено дякую. Це означає, що ми з вами робимо дуже потрібну і важливу роботу, а саме посилюємо інформаційний сигнал, який потрібний Україні для якнайшвидшого припинення війни. Однією із найголовніших новин сьогоднішнього дня є візит Віктора Орбана до Києва, який несподівано відбувся. Правда, дуже швидко, він довго готувався, ну, принаймні довго його запрошували до Києва, він не наважився приїхати, а це швидко зібрався, швидко приїхав і швидко поїхав. Розмовляв він недовго з Зеленським, я з приводу цього робив велике відео у себе на каналі, залишаю вам посилання в правому верхньому кутку, переходьте, дивіться. В принципі, там інформація всім відома, Орбан сказав, що дуже було б нормально, аби Зеленський подумав і припинив вогонь перед початком мирних переговорів із Росією, бо він вважає, що це один із найголовніших чинників, який має бути досягнутий, мабуть, спільно з росіянами для того, щоб ці переговори розпочалися. Тільки питання в тому, а хто буде гарантувати, що Росія буде не стріляти? Складне питання, але дійсно воно буде ще дискусійним тривалий час, і я не виключаю, що я навіть переконаний в тому, що візит Віктора Орбана відбувався до Києва за погодженням із Кремлем. Пєсков це заперечував, і примітна деталь стала ближче відомою до кінця інформаційного дня. В той час, коли Орбан був у Києві, то міністр закордонних справ Угорщини Сіярто провів телефонну розмову зі своїм російським колегою Лавровим. Я більш ніж переконаний, що інформування відбувалося в онлайн, і так само в онлайн Орбан отримував вказівки безпосередньо з Кремля. Тому ми, звісно, можемо там негативно оцінювати цю всю історію з візитом Орбана до Києва, але ціллю було дійсно провести рамкову угоду саме з Кремля, така собі човникова дипломатія. Я не поспішав би робити висновки про те, про що домовились, не домовилися, але принаймні позиції відомі, позиції Кремля в Києві і позиції Києва в Кремлі. Це окрім того, що власне відбувається на полі бою. За цим обов'язково треба буде, друзі, слідкувати. І я звертаю вашу увагу, так як це робив ще чотири дні тому, коли записував відео за підсумками заяви Зеленського на День Конституції про те, що готується детальний план дипломатичного шляху припинення війни, який буде переданий Росії на саміті миру, ймовірніше за все, в Саудівській Аравії. Питання, коли він буде проведений, але точно до кінця цього року. Що ж відбувається цим часом за кордоном, і з Росією в тому числі?
Дуже цікава інформація, на яку варто звернути увагу. З першого липня Росія головує в Радбезі ООН. шістнадцятого та сімнадцятого липня міністр закордонних справ, згаданий мною Сергій Лавров, буде головувати на дебатах в Радбезі. Це взагалі нонсенс, як на мене. Країна-агресор, країна-терорист, яка веде неспровоковану війну проти України, вбиває мирне населення, в Радбезі ООН буде головувати. Ну і, звісно, буде розповідати про те, як треба закінчувати цю так звану ес ве о, які вимоги має виконати Україна для того, щоб Росія далі не атакувала нас. Це головування відбувається вперше з квітня дві тисячі двадцять третього року. Триватиме воно один місяць, але цей місяць буде для нас дуже непростим, знаючи і розуміючи тактику і риторику саме Росії в Радбезі, тим паче, що там буде Лавров, сам Лавров. В той же час НАТО готує низку заходів, спрямованих на збереження і посилення довгострокової підтримки України. У виданні Wall Street Journal сьогодні виходить величезна стаття саме про це, тому що вже навіть на рівні не те, що кулуарному, не те, що закулісному, але публічному ведеться дискусія про те, як Європа загалом може втриматися на плаву на тлі зростаючої агресії з боку Росії та Китаю, якщо у Сполучених Штатах Америки переможе Дональд Трамп і на тлі зростаючої популярності праворадикальних сил політичних в самій Європі. Якщо в Європі я особисто поки що не бачу великої загрози з боку правих політичних сил, бо їх в номінальному виразі небагато. Так, вони здобувають якісь мандати представницькі, до прикладу, Франції, Європейському парламенті, але великої загрози поки що політичної стабільності в Європі вони не несуть. А от що стосується Америки, так, дійсно ситуація вкрай складна. Зважаючи на те, що США є членом НАТО, то НАТО стурбоване тим, як воно буде допомагати Україні, тому що Трамп навряд чи буде виділяти багато грошей, навіть якщо, ну, гіпотетично, він не переможе, там буде переобраний повний склад Палати представників, третина Сенату, ніхто не знає, ще які там будуть розклади. Зараз передбачити це в принципі неможливо, зважаючи на те, як складно ухвалювалася допомога в розмірі шістдесят один мільярд доларів в Європі і в НАТО. Читайте, НАТО в Європі збентежені тим, як далі допомагати Україні, щоб ми їх боронили від російської агресії. І сьогодні для цього вже ухвалені певні рішення, вони будуть формально оголошені на саміті НАТО, який відбудеться у Вашингтоні з дев'ятого по одинадцяте липня, ну буквально ось за тиждень. Буде створено місію спеціальну Північно-Атлантичного альянсу, яка буде укомплектована семисот американськими та іншими військовослужбовцями з тридцяти двох країн-членів Альянсу. Ця місія буде розміщена в Європі, в Німеччині, в Вісбадені. Ви, певне, про це чули, але про це все голосніше говорять, і саме на цю місію будуть покладені обов'язки щодо забезпечення України необхідними засобами і е, способами утримання е, російської агресії, щоб вона не могла, ця агресія, поширитися на території Європи. Виклики дуже серйозні, і про це дуже голосно говорять, і я вважаю, що це дуже добре, тому я й кажу, що ми з вами робимо тут велику місію, посилюючи ті сигнали, які треба, щоб чув весь світ. В той же час з'явилася сьогодні інформація від Міністерства оборони Британії, яку ми теж з вами нібито вже знали, чули, але сьогодні це звучить офіційно від одного з наших найпотужніших союзників. Тим паче британська розвідка часто публікує дані, акцентуючи і загострюючи увагу на них, бо одна справа, ну, дійсно, коли там про це там я говорю, або ну, мої колеги, а інша справа, коли про це говорять уряди, які безпосередньо мають інструменти впливу на ситуацію. Так от, за даними британської розвідки, у Росії вдаються до правового переслідування мігрантів. І тут зовсім не питання про міжнародне право, там, права і свободи людини. Ні, питання не про це. Питання про те, який об'єм, який обсяг мобілізаційного потенціалу має Росія. Буквально днями Зеленський заявив про те, що дві тисячі двадцять п'ятий рік для Росії буде складним і в економічному плані, і в плані забезпечення усіх потреб у мобілізаційному ресурсі. Дійсно, там є проблема. І от сьогодні вже британська розвідка говорить про те, що Росія активно вдається до обліку мігрантів, видачі їм паспортів російських, постановки їх на військовий облік і призову до Збройних сил Російської Федерації, безпосередньо відправку на війну в Україну. От буквально нещодавно, двадцять сьомого червня, під час Петербурзького міжнародного юридичного форуму, голова слідчого комітету Росії Олександр Бастрикін заявив, що російська влада виявила тридцять тисяч таких мігрантів, видала їм паспорти, поставила на військовий облік і десять тисяч вже відправила в Україну. Ви також знаєте, що вони формують активно загони «Шторм Зет» із е, зечок жінок, які вже безпосередньо воюють в Україні. Е, дуже складна у них ситуація зараз із мобілізацією, підписанням контрактів із іноземцями за кордоном. Не так активно це відбувалося, як раніше, а кількість втрат особового складу кожного дня тисяча плюс. Поповнювати вони його, цей особовий склад не встигають, в достатній мірі є недокомплектування, звісно, і в нас такі ж самі проблеми. Але це все вказує на вичерпність ресурсу військового Росії. Не лише, до прикладу, фінансово, а і людського, бо Росія воює людьми. І втрати в них, ну, дійсно великі. Якщо вони переслідують за мету і далі продовжувати наступальні операції в тому самому темпі, як вони зараз роблять, ну, то ви розумієте, що їм потрібно живої сили більше в рази.
А от наважитися на повну мобілізацію поки що Кремль, я говорю не Путін, а Кремль не може, бо це для них буде загрозою, хоча вони мають потужну Росгвардію, яка може придушити будь-яке повстання. Ну, дивіться, в Дагестані вони знову притушили, замняли все, всіх пересадили, пересаджали. Втім, побоюються, вони дійсно побоюються проводити повну мобілізацію, скільки в них ще вистачить ресурсу витягнути цю історію саме за рахунок мігрантів або іноземців, мені невідомо, але я не виключаю, що в певний момент може настати, знаєте, такий час чек, коли вони скажуть, окей, повна мобілізація. Не виключаю цього, тому що Росія плавно до цього рухається. Тут потрібно ці всі речі прораховувати і, відповідно, вживати яких заходів на рівні потужної санкційної політики, бо нинішня санкційна політика по відношенню до Росії, вона, м'яко кажучи, не витримує ніякої критики. Тим часом, учора, першого липня двадцять четвертого року, українські пілоти завдали удару по складу боєприпасів у тимчасово окупованому Криму і знищили там склад шахедів. Ну, як бачите, дійсно зараз успішно ми виконуємо ці операції за допомогою американської зброї. І що примітно, сьогодні у Пентагоні була зроблена заява про те, що американська зброя може бути використана для удару по Криму. Чи били американською зброєю, невідомо, але я розцінюю цю вже офіційну заяву. Ну, раніше також були повідомлення про те, що ми можемо використовувати навіть американську зброю для ударів по території Росії, але часто поставало питання про те, чи можна ж нам бити по Кримському мосту. Ну, щось ніяк, ми очікуємо і очікуємо цього повідомлення. Кілька днів тому був скандал на Росії, не в нас, звичайно, і з американцями вони з'ясовували стосунки про те, коли П П О російське збило ракету, яку ми запустили по Криму, по військовому об'єкту. Вони збили її на території пляжу, там загинули цивільні, і це там для росіян стало чимось таким дуже сильно неприємним чомусь. Вони вже почали навіть оголошувати в системному порядку повітряну тривогу. Сьогодні оголошували, бо летіли, як вони повідомляють, ракети Storm Shadow на Крим. Знову там щось десь точно прилетіло. За день-два дізнаємося результатів. Але це все мені вказує на те, що Пентагон фактично дав добро. Робіть з Кримом все, що потрібно. Тому очікуємо, коли буде знищений Кримський міст, я особисто в цьому сумніву не маю. Питання часу. Єдине, що зараз є певні неузгодженості в доцільності його знищення. Треба чи не треба. Я з цього приводу робив вам велике відео про те, що в Криму таки готується наземна операція, про це заявляють в головному управлінні розвідки. І я вам просто скажу, друзі, що навряд чи Буданов відступиться від цієї ідеї. І те, що зараз триває активна підготовка саме до такої операції, ну, як на мене, абсолютно очевидно. І Пентагон також сьогодні оголосив про те, що в найближчі дні буде передана додаткова військова допомога Україні на суму дві цілих три десятих мільярда доларів. Але в США зробили також і дуже дивну заяву, як на мене. Вони сказали, що наразі не бачать ознак відправлення інженерних військ Північної Кореї до Росії.
В принципі, не до Росії, а до України вони мають приїхати. Ну, так і пише і видання не одне іноземне, і заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг якраз так і сказала, що потім їх відправлять на тимчасово окуповані території України виконувати якісь там фортифікаційні роботи, але поки що вона таких ознак не бачить. Пентагон намагається про це не говорити і мовчати. Мені складно пояснити вам, чому саме вони так роблять, але таке вже було. Пентагон часто відмовляється коментувати якісь речі, які очевидні, а потім уже по факту каже, ну да, так сталося. Ймовірніше за все, зараз просто-напросто Північну Корею тихенько провокують до того і Росію, аби такі війська були відправлені до України, що потім і Америка, і Європа змогли ухвалити рішення про відправку свого контингенту до України. Хоча Сполучені Штати Америки категорично відкидають таку можливість. Тим часом Північна Корея провела успішне випробування нових балістичних ракет з надвеликою боєголовкою масою чотири з половиною тонни. Ну, Кім Чен Ина нічого не зупиняє, йому нікого нічого не потрібно запитувати. Багато говорили про те, що Кім Чен Ин там дуже залежний від Китаю, але, як ви бачите, незалежність ця не така велика і потужна, як то нам розповідають. Все-таки Північна Корея залишається незалежною, терористичною, диктаторською державою, яка може діяти і самостійно. Найбільша загроза того, що вони мають ядерну зброю. І цього Захід, відверто кажучи, побоїться, але певні дії вчиняють. І Кім Чен Ин з цього приводу навіть і в неділю робив заяву, що на тлі проведення військових навчань Південної Кореї, Японії і США він ініціює створення військово-політичного блоку, ну, швидше військового блоку антизахідного, який буде стримувати американську агресію у всьому світі. Такі, друзі, новини на сьогоднішній день. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте з приводу подібних заяв, які у вас думки стосовно того, що відбувається в світі, куди ми рухаємося. Хотілося б почути і почитати, звісно, ваші коментарі. Я обов'язково це робитиму і буду на них реагувати. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!